Я старший бойовий медик стрілецької роти. Наразі займаюся чим? Навчанням своїх бойових медиків, ем, ну і лікування військовослужбовців, якщо це поранення, це надання домедичної, медичної допомоги. Та моя роль саме як медика підрозділу – це кейс-евак. Я передаю на медевак вже для подальшого лікування з позиції до точки евакуації. Саме в цьому батальйоні вже другий рік.
А до того?
До того така десь п'ятнадцятого потрошки, то там, то там, то там.
Року?
Так. Потім перед повномасштабним вторгненням три роки в поліції служила і повернулася. Я доброволець, я дуже довго змагалася, те, що мені потрібно в армію, я маю тут бути, <laughs> мітинги під Т Ц К, приблизно так. І врешті вони такі вже, господи, йди, бо ти замучила вже нас. Ти молода, на що воно тобі потрібно? Я говорю, ну, і якщо я можу щось зробити, принести якусь користь, то так, так, то я маю бути тут.
Ну, це вже в двадцять другому було.
Та йди вже додому. У нас ще хлопці є, ми їх будемо мобілізувати. Я говорю, ні, я буду тут з плакатом <laughs> сидіти. Наш підрозділ був в Донецькій області. Саме з грудня займались екіпаж евакуації, але саме медевак. Тобто ми стояли на точці евака і відвозили хлопців до стабпункту вже
Угу. Угу. І Донецька область де саме?
під Бахмутом. Коли там в окопах, то всі рівні.
Yeah, the trenches everyone's equal.
Навпаки, там більш, е, певно, чим ближче небезпека, тим більше хлопці турбуються про тебе. Вони так і один про одного турбуються, але про тебе там взагалі отак. <laughs> Там якийсь сусід з, через три будинки, там, о, на що воно тобі треба, тобі потрібно вдома сидіти. Я кажу, так заміни мене.
Сусід чи ухилянта чи, чи, чи свої?
Так, так, ухилянти. Я кажу, так заміни мене, я буду вдома сидіти, а ти піди за мене повоюй. Я не можу, в мене родина. Я кажу, ну то мовчи. У мене теж родина. У мене теж чоловік, і діти, і батьки, і всі. Але я воюю. Троє дітей.
Скільки років?
Старший дванадцять, середній одинадцять і меншому синові десять буде. Мій чоловік в дев'яносто третій бригаді.
А коли востаннє бачились?
Десь місяць назад.
Mm.
Його відпускали, він там приїжджав, тому там потрібно було з документами розібратися, то вийшло побачитися. А так, відеозв'язок. Я думаю, що наше суспільство поділиться на дві частини. Так як у нас дуже багато військовослужбовців, їх родини цивільні, вони залишились, вони відносяться з пошаною, з повагою до всіх військовослужбовців, особливо до жінок. Чомусь так от особливе таке ставлення. Але будуть, завжди будуть такі люди, які, яким все не так, все не подобається, вони всіх засуджують, то добре вдома сидіти на дивані і казати, які всі там негарні, як вони неправильно роблять. Такі люди, звісно, будуть. Але я думаю, що в зв'язку з тим, що це вже набагато масштабніше, ніж було в АТО, то багато людей змінять свою думку про це.